Амбулаторна реабілітація та фізіотерапія, що проводиться у відділенні міської лікарні номер чотири, включає широкий спектр послуг, серед яких є фізіотерапія, масаж, лікувальна фізкультура.
У нас є фітболи, степи, для балансу дуже, орбітреки, м'ячі, гантелі. Тобто ми намагаємося працювати з усіма інвентарем і робити дуже цікаві програми для пацієнтів. Є різні діагнози, це і опорно-руховий апарат, також є проблеми, і якщо це і спини, також є такі, як суглоби, коліна, також після інсульту к нам приходять люди. Тому намагаємося дуже багато діагнозів, у нас дуже багато пацієнтів.
Серед пацієнтів відділення Едуард. Цього разу хлопець прийшов на групове заняття до залу фізіотерапії. Ділиться, мав серйозну травму ноги.
Зазвичай фізіотерапія, масаж, якісь електромагнітно-лазерні процедури роблять, ну, все допомагає. Зал фізіотерапії, групові заняття, індивідуальні заняття на спину, на суглоби, на м'язи. Результати суттєві, якщо брати з самого початку, взагалі, ну, важко було, дуже важко ходити, майже опору на ногу не було. Зараз вже я можу плюс-мінус ходити, вже без костилів.
А от перед початком роботи з пацієнтом мультидисциплінарна команда складає індивідуальний реабілітаційний план лікування.
Саме таким чином ми здійснюємо комплексний підхід до відновного лікування кожного пацієнта, адже з ним працюють і фізичні терапевти, і ерготерапевти, і сестри медичні з реабілітації, і масажисти. І таким чином ми маємо можливість отримувати високі очікувані результати реабілітації, покращувати функціональні можливості пацієнтів і, відповідно, підвищувати якість життя.
Незалежно від місця проживання, за наявності електронного направлення від сімейного лікаря або від вузького спеціаліста, кожен може записатися до відділення амбулаторної реабілітації та фізіотерапії міської лікарні номер чотири. Цикл відновлення триває не менше чотирнадцяти днів. Єлизавета Швайко, Станіслав Єфремов, телеканал М Т М.